Обов'язково шкарпетки.
Такі торбинки турботи укомплектовують для військових. Роблять це вчителі разом з учнями та їхніми батьками на уроках трудового навчання або у позаурочний час.
Ми пошиваємо мішечки, а потім кожен особисто обирає, що він покладе цього мішечка та може додати навіть листа захиснику. Особисто я писала лише декілька листів, але я старалася скласти туди якомога більше сенсу, якомога більше виразити свою вдячність та, в принципі, турботу.
У мішечки здебільшого кладуть засоби особистої гігієни, а також цукерки, чай та обов'язково обереги ручної роботи.
Саме в цьому мішечку у нас знаходяться устілки, знаходиться одноразовий душ, чай, паста та ще на дні там печиво та інші всілякі речі.
Ще в мішечку не обов'язково є отакий оберіг, такий кролик. Він має бути обов'язково, тому що військові їх беруть собі в кармани і кажуть, це наш оберіг. Цей кролик дуже просто виготовляється, потрібен звичайний клаптик тканини, просто квадратик тканини і трошки синтепону в голову і в тулуб. Стрічечка обов'язково або жовтого, або синього кольору, що символізує, ну, частину нашого прапора.
Допомагати військовим у ліцеї почали від березня дві тисячі двадцять другого.
Ми шукали партнерів, які б допомагали нам у цьому процесі, і ними виявилося громадське об'єднання «Швейна рота». Починаючи з двадцять третього року виникла така ініціатива. Виникла вона від, від учнів, від педагогів навчального закладу по створенню мішечків турботи.
Окрім цього, у закладі виготовляють адаптивний одяг та подушки.
За тиждень десь так ми десять штанів випускаємо готові. Готові вже от до такого вигляду, в якому ми вже відправляємо до лікарень, тобто вони випрані, випрасувані, запаковані. Крім адаптивного одягу, який ми шиємо для наших поранених, ем, дівчатка в'яжуть адаптивні шкарпетки на гудзиках.
Виготовляють речі за запитами від лікарень та госпіталів, а також відправляють військовим на нуль. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.